Вітаю всіх! Підказочка від ангелів-хранителів для нас усіх на завтра, двадцять сьоме серпня. Так, що нам говорять ангели-хранителі наші з небес? Время заката. Ну, якщо циклічне наше життя, і в нас є закати, і є восходи сонця, то ні в якому разі не треба боятися е, якихось подій, які ви думаєте, що це закат вашого життя. За кожним закатом буде розсвіт, буде схід сонечка. Кожен наш цикл нашого життя, який закінчується, це не кінець світу, це початок чогось нового. Як говорять, говорять мудреці, кожен кінець – це початок чогось нового. З легким серцем відпускайте своє старе, починайте новий етап свого життя, відкиньте думки, що якщо ваша ситуація на даний момент для вас якась катастрофічна або дуже тяжка, це завжди початок нового. Закінчуйте спокійним серцем цей етап, відпускайте погані думки і йдіть в нове життя. Зустрічайте свій, так сказати, розсвіт. А тепер карта дня для кожного знака зодіака. двадцять сьоме серпня двадцять другого року. Овни. Овни сильні, сильні поступки будете робити, сили хватить на все, але дійте не кнутом, а пряником, ласкою, добром, і ви укротите любого льва. Тільці. Ой, у тільців карта повна емоцій. Щось зв'язане з родиною, якісь, може, родини, хрестини, свадьба, якісь торжества. Якщо ні, то це просто добрий, гарний день, наповнений прекрасною енергією і прекрасними емоціями, більше який буде касатися сім'ї. Близнюки. Близнюки будуть сумніватися в чомусь, будуть так якось взвішувати, як же поступити. Ну, ви до цього не дуже серйозно будете ставитися. Якась проблема буде така, знаєте, і граючи ви будете це рішати. Раки. Раки, кропіткий труд. Будете займатися вирішенням якихось нагальних питань, або будете на роботі просто працювати, робити свою роботу добросовісно і нудно. Так, леви. Леви, хаотична трата енергії. Ну що ж, може, щоб у вас день не пройшов впусту, треба спрямувати свою енергію в вірне русло, бо може день перейти впусту, свою енергію потратити даром. Діви. Діви повні нових емоцій, нове кохання, нова любов. Почуття б'ють через край, хай так і буде. Купайтесь в цьому фонтані любові. Терези. Терези в нас теж всім довольні. День буде удачний, і ви будете довольні як і матеріальною прибилью, так і состоянням своїм душевним. Дуже дар, гарний день, вирішуйте всі свої проблеми. Людина в повному, в повній гармонії. Так, скорпіони. В скорпіонів куча мислей, нові мислі, нові ідеї. Воплощайте їх в життя. Завтра все, що задумали, йдіть вперед, все збудеться.
Стрільці. Стрільці будуть вирішувати декілька питань одночасно, боротися за своє місце під сонцем. Е, Прям е, боєць-боєць. Ну, у вас хватить на це сил, ви вогонь, молодець. Козерожки. Козерожки будуть переживати, думати, або хтось їх буде ранити, і вони будуть так близько до серця це брати, або це будуть ваші думки, які будуть вас гнітити, не даватимуть вам вночі спати. Відкидайте їх. Водолії. Водолії у нас справедливість. Ну що ж, на якась в, в практичній частині це наведіть <clears throat> порядок в своїх бумагах, якихось ділових, судових счетах, в фінансах, щоб везде, везде до вас не можна, знаєте, комар носа не підточив у вашій діловій фінансовій сфері, а також знайдіть рівновагу, може, і в своєму лічному житті, а також це получення по справедливості, якусь рівновагу віси у нас ви знайдете. Яка справедливість для вас, для вас наступить? Рибки. Ну, рибки можуть або з кимсь лаятися, говорити різкі слова, або совершати необдумані поступки, або будуть діяти, якісь ідеї видвигати, про щось розмовляти, мечтати, там в облаках літати. Ну, така карта хороша. Дякую за все.